Мої вітання всім, хто увімкнув наш телеканал та дивиться новини рідного міста. Про головне за сьогодні вихідні за мить. У студії працює Микола Бойків. Не лізь, уб'є! п'ятнадцятирічна студентка знехтувала цим правилом. Вчора увечері вилізла на Моршинський залізничний міст. Впала. Потерпілу уродженку міста Калуша доправили у центральну районну лікарню. Лікарі зробили все, що в їхніх силах. На жаль, у відділі травматології, куди її скерували, дівчина померла.
Дівчата вирішили у вечірній час прогулятися по річці. Одна із них відлучилася, вийшла на міст.
п'ятнадцятирічна юнка була з двома подругами, теж студентками. Наразі одну слідчі вже допитали. Дівчата кажуть, що постраждала сама піднялася на міст, вони ж були внизу. Помітили лише після того, як учениця одного зі стрийських училищ закричала. Після чого самі дівчата знайшли автівку і відвезли подругу до лікарні.
п'ятнадцятирічна студентка вилізла по залізобетонних балках наверх мосту, звідки і упала. Померла, скоріше всього, не від того, що отримала травми, а від ураження струмом, адже цього вечора накрапав дощ.
Сьогодні у Жидачеві страйкували. Працівники целюлозно-паперового комбінату вийшли скаржитися своєму керівництву. На заводі не платять зарплатні від серпня, у вересні фабрика взагалі припинила роботу, а людей відправили у безстрокові відпустки. Долучилися до мітингарів і представники громадських організацій. На перше січня дві тисячі одинадцятого року на Жидачівському целюлозно-паперовому комбінаті працювало майже дві тисячі працівників. Тепер їх залишилося менше тисячі. Проблеми, як розповідають люди, почалися уже давно. Обіцянки, якими їх годують, уже набридли. Тому вирішили сьогодні вранці перекрити рух транспорту. О десятій люди вийшли на пішохідні переходи міста і почали ходити туди-сюди дві години.
Люди вже перестають вірити в те, що воно може щось бути. Ну, ми думаємо, що тими акціями ми щось зрушимо.
Мітингарі вимагають повернути їм зарплатню, яку не платять із серпня, відновити роботу комбінату, який стоїть із кінця вересня, та притягнути до відповідальності людей, які довели завод до ручки. Людей відправили у безстрокові відпустки, повертають при цьому дві третіх від окладу. А ще громада не розуміє, чому три цеха із дванадцяти повністю ліквідували.
Терпіння вже закінчується потрошки. Ну а куди далі? О, із серпня місяця нічого не отримувати. І то малі гроші, то ж не якісь там сумасшедші там по п'ять-шість тисяч. Ну, тисяча півтора. Ну, ті гроші вже закінчилися. Що далі? На що жити? Я можу ще жити, бо в мене мама пенсіонерка, а в кого е, пенсіонерів немає вдома?
І є люди, які працюють, вся сім'я на комбінаті, їм за що жити?
Обіцяють, що завод пустять підприємство, виплатять заробітну плату. Ну, це тільки є обіцянки, але не є ясна картина, якими шляхами вони це буде здійснюватися. Чи це шляхом дальшої ліквідації діючих цехів, чи це залученням додаткових коштів, інвестицій з держави чи власників. Це невідомо. Так що ми не знаємо нашого майбутнього.
До акції приєдналися представники правого сектору та Західноукраїнського антикорупційного об'єднання. Його очільник на Жидачівщині, депутат районної ради Роман Гриців, побоюється, що завод закриють взагалі, а це збитки для місцевого бюджету і, головне, без роботи та грошей залишаться сотні сімей із міста і району.
Тому їх треба просто підтримати. Люди зараз практично залишилися без засобу існування. Це люди, їхні сім'ї, їхні родини. Це наповнення місцевого бюджету, районного бюджету. Маючи таку кризу в країні, маючи війну в країні, я не зміг залишитися осторонь. Тому вирішив звернутися у суботу на зборах у місті Львові, оголосив цю проблему, і я дякую за колег з обласного управління, а також районних підрозділів, за те, що вони приєдналися і долучилися до цієї акції.
Принаймні сьогодні керівництво заводу ніяк не відреагувало на прохання людей. Ті обіцяють не здаватися. Це лише перша попереджувальна акція. Далі діятимуть безстроково і значно радикальніше. У планах податись до самого Ігоря Коломойського. За неофіційними даними, комбінат у Жидачеві належить цьому українському олігарху. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Вчора, дев'ятого листопада, в Україні святкували День української писемності та мови. За церковним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Його було встановлено сімнадцять років тому, коли президент України Леонід Кучма видав указ про День української писемності і мови. Зробив тоді це очільник країни, підтримавши ініціативу громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідуванні суспільства. Сьогодні у нашій студії вчитель української мови і літератури, голова методоб'єднання словесників україністів міста Стрия, пані Ірина Любомирівна Гавран. Вітаю вас.
Доброго дня!
Розкажіть нам, будь ласка, День української писемності і мови, що собою являє це свято?
Ви знаєте, перша асоціація, яка приходить до голови, це день народження. Звичайно, що говорити про українську мову і День писемності, як про її день народження, певно, не зовсім доречно, але все-таки подумаймо над таким варіантом. Коли ми святкуємо день народження, якщо ми його взагалі святкуємо, то хочеться бачити себе у колі своїх друзів. Якось так повелося, що е, сьогодні, говорячи про День української писемності і мови, Ми бачимо друзями чомусь досить обмежене коло людей. Хоча, мабуть, такими мали би бути усі носії української мови. Сьогодні це зводиться швидше до вчителів-філологів, україністів. В нашому місті, на жаль, мабуть, подібна ж ситуація. Але, мабуть, зводити це свято лише до писемності не доводиться. Та й на сьогодні воно сприймається трошки ширше. Власне, в першу чергу, як свято української мови, а не писемності. Хоча зазвичай філологи святкують День рідної мови двадцять першого лютого, тоді, коли таке свято святкує цілий світ, бо двадцять першого лютого – це Міжнародний день рідної мови. Однак і вчорашнє свято ми теж з вами е, мали би бачити як свято ближче, рідніше. Правда, беручи до уваги, мабуть, сьогоднішні реалії, так, так.
Я перепрошую, що я вас перебиваю, але проблема, мабуть, в тому, що ось це свято на такому всеукраїнському рівні десь нівелюється і про нього забувають.
Угу. Тому, мабуть, теж є пояснення. Сьогоднішні реалії і час війни, і наслідки того, що відбувалося на Майдані, певною мірою спровокували те, що свято перестає бути святом української мови. На сьогодні більшість населення України починає думати про те, що назва мови не відіграє жодної ролі. І сьогодні українська і російська мова справді уже без будь-яких державних наказів і законів сприймаються не те, щоб як рівні, а може навіть швидше як такі, які жодної, жодної функції в плані назви не відіграють.
Тим не менше, е, мова повинна ідентифікувати націю, правда? І тому е, здавалося, щоб держава мала взятися за цю справу більш серйозніше.
Для мене однозначно. Але, ви знаєте, якось так на теренах України повелося, що все те, що пропонується згори, тобто, чи це іде мова про сьогоднішні міністерські накази, чи це іде мова про колишні укази тодішньої Російської імперії, чи це іде мова про е, будь-які вказівки е, польської е, складової нашої історії. Однаково все те, що нам нав'язувалося, викликало, певно, більше спротиву, ніж те, що йшло зсередини. І дивом дивним на сьогодні українська мова усупереч усім можливим втручанням із гори вижила. І можемо говорити про те, що, напевне, ця ініціатива все-таки повинна йти зсередини. На державному рівні це свято може святкуватися і повинно святкуватися в тих умовах, в яких ми опинилися сьогодні.
Бо ще раз повертаюся до того, що на сьогодні знівелювалося питання української мови цілком.
Те, що це свято святкують у містах, у районах, це вже плюс великий.
Так, однозначно. Але святкується воно, певно, недостатньою мірою, бо знову-таки зводиться тільки до шкільного рівня, ну, максимум, можливо, бібліотечного рівня. Тобто навчальні заклади, вчителі і учні, і бібліотеки – це та основа, на якій свято відбувається. Я розумію, що, мабуть, на, м, говорити про те, що кожен українець повинен це свято сприймати як власне, як власний день народження, може й недоречно. Але з іншого боку, якщо ми бачимо українську мову рідною, значить і це свято для нас має стати рідним. Можливо, воно не може дорівнювати поняттю Різдва чи Великодня, але однаково воно для нас, українців, повинно бути одним із чільних свят у нашому календарі.
Якимось чином ось ці останні події, Майдан, війна, якось повпливали на те, що діти, наприклад, з вашого навчального закладу більш е, так відповідальніше ставляться до навчання і до своєї е, рідної мови?
Так.
Стосовно в цьому, ну, в цьому плані.
Ми сьогодні мусимо розрізнити такі поняття, як ставлення до рідної мови і навчання рідної мови. Бо, на жаль, міністерські програми, які, мабуть, уже давно треба було би міняти, не лише в стосунку до предмету українська мова, а й до інших предметів. На сьогодні ці програми е, вимагають від нас глибокого теоретичного знання мови, починаючи від поняття іменник, прикметник, дієслово, через розбір речення із підметами-присудками, але далекі від практичного використання рідної мови. І от на цьому рівні діти собі дають раду, можливо, не гірше, ніж дають собі раду вчителі. Бо через інтернет-ресурси вони влаштовують своєрідні флешмоби з приводу вивчення української мови на практичному, предметному рівні. Коли йде мова про елементарні речі, наголошування, коли йде мова про е, грамотне написання тих чи інших слів, коли йде мова про використання українських прислів'їв чи приказок, про, власне, навіть українську так звану лайливу лексику. Діти готові швидше поширювати цю інформацію у соцмережах, ніж звичайні правила з української мови. Тому про рівень теоретичних, теоретичний рівень засвоєння мови, на жаль, не можу сказати, що чимось ситуація покращилась. Швидше вплинула наявність ЗНО на ці речі. А от якщо йдеться про практичне, то таки дійсно вплинуло. І це приємно констатувати.
Е, найчастіше, яких помилок от зараз діти е, припускають?
Припускаються.
Та?
В першу чергу це акцентуаційні помилки, тобто ті, що стосуються наголосу, але це ті помилки, які притаманні представникам Західної України в силу того, що існує різне сприйняття акцентуаційне, бо зводиться воно до усного мовлення. Те, що написано, ми можемо в якийсь спосіб перевірити і засвоїти, і подати наступним поколінням. Те, що лише звучить, а звучить зазвичай рідна мова, саме завдяки тому, що так мама, тато, бабуся, дідусь спілкуються з нами. Те, що звучить, звести до норми значно важче. Бо якщо дитина виростає з твердим переконанням на сьогодні, що, припустімо, вона е, проживає ну, на території України і знає, що у нас католицький варіант віри пропонується, а е, словник пропонує саме отакий варіант наголошування. А дома усі кажуть католицька віра. В церкві ми всі знаємо, що католицька церква. Коли ми говоримо про те, що ну, Україна багата чорноземами, бо це правильний варіант, а у мене бабця з дідом казали чорноземи. Звичайно, що дитина, чуючи саме такий варіант мовлення, засвоює ці так звані помилки. Ну і плюс, однаково дослухатися до мовлення вчителів-філологів, бо таки нам вдається це бодай би якоюсь мірою втілювати у життя.
Наші новини дивитеся, можливо, вкажете на наші помилки.
Один. <laughs> Дивлюся, періодично дивлюся.
Але дуже сильно не ганьте, будь ласка.
<laughs> Та ні, в жодному разі. Мова йде про те, що ми однаково з вами, будучи носіями рідної мови, мусимо припускатися помилок. Е, на жаль, мушу визнати, що і мені це притаманне. Тому що всі ми люди, залишаємося в оточенні, яке не здатне бути ідеальним, але вдосконалюватися завжди маємо можливість. На стрийському телебаченні особливих помилок не помічається, і це дуже приємно, це тішить.
І нам приємно.
Взаєм.
Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас в студії. Нашим глядачам нагадаю, це була Ірина Гавран, вчитель української мови і літератури.
Дякую.
Оце ювілей. На сімдесятирічний ювілей до рідної Альма-Матер приїхали відомі та імениті випускники п'ятої школи. Брати Кулешники, один з яких довірена особа нещодавно обраного депутата Верховної Ради Андрія Кота. Був і син Василя Стасюка, ім'ям якого названа школа, теперішній директор фабрики «Стрітекс» Ярослав Коколюс та міський депутат Ігор Брик. За постійну фінансову підтримку обоє отримали подяки від школи, ювілей якої відбувся у новозбудованому корпусі.
Дзвонок до Києва, каже: Михайло, біда, що таке? Закривай школу. П'яту. Чому? Неперспективно, нема місця, нема грошей. Я приїхав в Стрий, зустрівся із нашим мером Романом Євстаховичем переговорили, я його переконав, що цього робити не треба. Але я сказав, знаєш що, щоб ми твердо були впевнені, що школа, школа буде існувати і, і, і вчити наших дітей, ми почнемо будівництво або реконструкцію.
Актовий та спортивний зали зводили майже десять років. Починали будову за державні субвенції, які вибив випускник школи депутат Верховної Ради четвертого і п'ятого демократичних скликань Михайло Гладій. Решта грошей виділили з міської казни.
Не завжди все легко робиться, не завжди все легко здається. І це ще не все. Нас чекає наступний рік, і ми хочемо, щоб наступного року вже довершити все, довершити територію, довершити, доробити, озеленити, прибрати, і щоб школа вже пишалася своїм новим, найсучаснішим, найпередовішим таким виглядом. Тож я хочу в першу чергу привітати весь теперішній колектив школи і відзначити його грамотою за їхню працю.
На знак подяки службовцям теперішні учні школи виготовили подячні картини з елементами декупажу, квілінгу. Втім, не обійшлося свято без пісень і танців. Вразив усіх найбільше шкільний хор виконанням гімну України. До свого ювілею педагоги в парі з дітьми виготовили бездоганний мультимедійний продукт, під час трансляції якого розповіли про усіх сімох директорів школи, про те, які зміни та корективи внесли у навчальний процес. Особливо цікавою була розповідь про першого очільника школи Миколу Гунявого, який домігся атестації для кількох випускників сорок сьомого року. Напередодні випускного вечора цих учнів заарештували і відправили на Сибір за те, що хлопці були членами організації українських націоналістів. До слова, усі вони повернулися після десятирічного ув'язнення до Стрия. Працювали у міській раді, навіть голосували за перше підняття українського прапора у нашому місті. Один з цієї групи, а саме Іван Попович, у дев'яносто першому був обраний першим номером нашого міста. І ще одна деталь. Теперішнє приміщення школи – це колишня польська жіноча гімназія «Люкс», у якій викладали професори з Віденського університету.
Не випадково ми вчилися в цій школі. Не випадково я мав тих вчителів, яких я мав. Я сьогодні процентів шістдесят їх зустрів.
Вони всі вже такі, навіть я без, не, не боюся того слова, вони трошки старші є. Але вони всі є милі, вони є всі добрі, вони є всі радісні і веселі. Бо, властиво, якраз вік людський, він робить людину поважною.
До наступного ювілею директор Марія Валовін планує відкрити шкільний музей. Адже є що показати, окрім безлічі фото та документальних матеріалів, школа тепер має безцінний експонат – дереворит. Вирізьблений портрет Василя Стасюка на фоні математичних фігур. Автором творчої пам'ятки є Богдан Гумецький, іменитий художник, теж випускник п'ятої школи.
Я дякую всім вам, що ви прийшли, що ви витримали, відбули тут чотири години, але таке буває раз на десять років, послідуючий ювілей буде тоді, коли нам буде вісімдесят. І хай цей день залишиться у вашій пам'яті і трепетом щемить у ваших серцях, коли будете згадувати свої роки, прожиті у п'ятій школі. І я не кажу вам до побачення, я не кажу вам прощавайте, я кажу вам до зустрічі.
Це все на сьогодні. Наші новини можна переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ua. Номер телефону студії чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Гарного вам вечора. До завтра. У вівторок протягом дня у Стрию буде ясно. Температура шість чотирнадцять тепла. Вітер східний один три метра за секунду.